Я розказую, скільки ти часу так ходиш?
Півроку.
Півроку, да? Чи більше?
Півроку на костилях.
Півроку на костилях, да? Який день сьогодні в мене на прийомі?
Третій.
Третій. Постав костилі на місце. Так. А тепер пробуй потихеньку без костилів. Зможеш?
Можу.
О. О, то ти сьогодні взагалі молодець. Все, повертайся, Ігор, повертайся сюди. Молодець.
Йде, йде, як хорошо йде.
Ну, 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 молодець. Давай біжимо, біжимо, біжимо. До мене сюди, да. Біжи, біжи. Вертайся, вертайся, біжи. Швидше, швидше біжи. Ноги розслаблені. Во, молодець, давай, давай, до мене сюди. Біжи.
Прям дивись, мій футболка опоздає.
Ще разочок біжи.
Ой,
Во, ще. І вертайся до мене. Бігом, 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 вертайся до мене. Все, заходь.